Що відбувається зараз на східному напрямку?
Ну, в першу чергу ми маємо якраз позицію навіть не військових, а Путіна чітку, щоб іменно всі сили кинути туди, щоб захопити Донецьку область і не дати можливість зайти нам в Луганську область. Сьогодні виконується не тільки військове завдання, а й стратегічне завдання, яке поставлено Путіном уже на протязі всього періоду. Це був другий етап, який він сказав після провалу по Києву, захватити Донецьку, Луганську область. Луганську ще в цілому вони більш-менш контролюють, за виключенням декількох сіл, але ми там маємо відповідно успіхи по ряду напрямків. А от Донецьку фактично немає перспектив. Навіть кидаючи всі сили, крім військових, вагнеровців, кадирівців і навіть мобілізованих сьогодні, і особливо потужну силу, яка пов'язана з новітнішою технікою, озброєнням, там танки Т дев'яносто є, Т вісімдесят, модернізовано Т сімдесят два, ракетні системи, але навіть просунутися на декілька практично немає можливості. Тому бачимо, що цей напрямок є надзвичайно сьогодні важливим і не тільки для утримання наших, так сказати, сил, але і вирішальний в плані, можливо, проведення стратегічної операції на Сході. От, як для самої Російської Федерації, тому що це вже момент істини наступив, наприклад, захопити Бахмут, захопити Славянськ, захопити е, Краматорськ. І, зрозуміло, для нас утримати ці позиції і, можливо, розпочавши наступальну операцію в інших секторах, тоді звільняти і Донецьку область. Тому сьогодні йдуть надзвичайно складні бої і біля Бахмута, і зрозуміло, що і біля Авдіївки, і Вуглегірська, і там інші напрямки. Це то, що сьогодні, мабуть, є основним вирішальним стратегічним пунктом, де вирішиться доля Сходу. Я думаю, що ми маємо зараз позиції, які утримуємо потужно, навіть те, що там є якісь маневри, просування на там пів кілометра, кілометр, не є вирішальним. Ми туди підтягуємо резерви, новітню техніку, озброєння і тримаємо рубежі. І саме головне завдання, як говорити чисто військовою мовою, перемолувати якраз ті резерви, ті професійні частини вагнерівців, які там атакують щоденно, безперервно, завдаючи удари не десятки, а навіть сотні ракетних, так сказати, артилерійських, авіаційних напрямків. Тому є дійсно такий надзвичайно важливий напрямок, який сьогодні ми відстоюємо, але кожен день ми отримуємо про втрати противника десь від трьохсот до шестисот чоловік. Це дійсно е, гинуть представники якраз і не тільки Збройних сил, і мобілізованих, а самих вагнерівців. Про це вони говорять у переговорах, про це ми маємо якраз дані по лінії розвідки. Дуже важливий напрямок на Луганській, так сказати, перспективі. Ми передбачали, що якраз на плечах наступальних операцій, коли ми прийшли на Харків, ми зайдемо потужно в Луганськ. Я думаю, що на той період у нас ще не було достатньо резервів, щоб зайти не тільки в Сватово і Кремінну, а і далі рушити на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а можливо при успіху і навіть на е, якраз Луганськ. Але в даній ситуації зрозуміло, що ми не могли розпорошити всі резерви і на південь, і на схід Луганськ. Тому дійсно зробили всі паузу. І от якраз цю паузу використовували не тільки ми, Російська Федерація, зрозуміло, що удар по Сватово-Кремінній може відкрити нам ворота і на Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а в перспективі, можливо, і дати е, якраз удару і по Луганській, а пізніше і по із флангів. Це дуже велика загроза, тому і противник дуже швидко переорієнтував свої сили. Ну, зрозуміло, що ми продовжимо тепер наступи, але поступово, з урахуванням і укріпрайонів нових, і нових рубежів, які вони тримають по Сватово-Кремінній. Але все одно наступ іде. От ми рухаємося, перерізаємо якраз великі е, вогни, е, водні прегради. Я думаю, що там перспектива е, системних наступів буде. Зрозуміло, що туди ще треба підтягнути нові резерви, і особливо дуже важливо це новітню наступальну техніку, яка буде не тільки поражати, так сказати, на більш дальніх наступах, це Хаймерси, наприклад, двісті сімдесят, якраз ракетний комплекс, але це вже те, що ми отримаємо і будемо отримати найближчим часом танки, Т сімдесят Д спочатку, а тоді, можливо, і леопарди, БТРи, дуже велика кількість, це надзвичайно потужна сила. І, зрозуміло, це безпілотники, які США планує передати біля тисячі, навіть більше, де ми можемо використовувати як на Луганському, Донецькому напрямку, так і на південному напрямку.